З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, як розібратися в цьому безумі, яке сьогодні є, в стільки релігій, стільки деномінацій. Релігія дуже легко. Який Бог, який божок, да, взагалі міг прийти і показати свою владу. Ісус Христос, Він прийшов на землю, утвердив і показав, були свідки всіх тих чудес і знамення, яке Ісус Христос створив. Хто таке міг створити? Тільки той, хто створив. І Він дав цю владу своїм апостолам. Далі. Як розібратися дійсно в цих деномінаціях взагалі, да, далі йти, як оце знайти цей шлях? Треба слухати апостолів. Ісус Христос сказав, хто приймає вас, мене приймає, хто не приймає вас, не приймає мене. Він утвердив апостол, дав їм владу. Вони написали Біблію, да, вони написали Новий Завіт під силою Духа Святого. Дуже багато сьогодні спотворень. Тому апостол Петро, він являється такою ключовою особистостю взагалі, він говорить Ісус йому, що я тобі даю ключі Царства Небесного. Що зв'яжеш на землі, те буде зв'язано на небесах. Що розв'яжеш, буде розв'язано. І апостол Петро, насправді, да, ці послання, він настільки точно в кожному посланні писав, він утверджував все. Ким створений світ, як створений світ був, взагалі, що буде за гробному світі, тому що дуже багато людей сьогодні знаходяться також в такому, що немає загробного світу, хто там буде, як там буде. І знаєте, Ісус Христос, Він чітко говорив, навчав апостолів своїх. І що апостол Петро пише в першому посланні, третій розділ, і він говорить: «Тому той Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедний, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом, і ним він, і духам, які були у в'язниці, прийшов і проповідував тим, які колись були непокірні, коли їх за днів Ноя очікувала Боже довготерпіння, як і він будував ковчег, в якому мало всього сім душ врятувалося від води. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця Богу добрим совістю, який зійшов на небо і перебуває праворуч Бога. Йому поклонялися, поклонилися всі ангели, влада і сили. Ви знаєте, Ісус Христос, Він утвердив і показав, що е, немає ніякої смерті, да, е, в плані того, що там люди померли і все, їх немає ніде. І сказано, що Він прийшов, проповідував тим, вони живі, Він проповідував, Він говорив духам, дух є вічний. Ми створені по образу подобію Божому. Як Бог вічен, так само в нас є дух вічен, ми дух, душа і тіло. Е, три єдині. Є е, дух у нас вічний. І те, куди цей дух піде, залежить від нас. Господь нам дав можливість бути в Царстві Божому. Е, і це було б навіть несправедливо, коли да, ти можеш собі жити як хочеш, ну, прийшла смерть, ти просто помер і все, тебе немає. Який сенс тоді щось триматися, да, там, ну, хтось